Наш ранок сьогодні почався ось так. Нам привезли дровцятка. Все, я загоню назад машинку, бо вигоним. Ой, господи, дивіться, Настя троянда зацвіла. Вона така вже ніби була, відійшла на той світ і воскресла. Орися. Пустила її тільки що до нас, це як вдівалася. О, то вже весело.
Що ти зайнятися?
Дровцятка возити. Що ти, мать? Не даєш нам спати, да? Бігає, як кінь по спальні, по тому ламінату. Це капець, Ориса. Я тебе люблю, ну я ще спати дуже люблю. Маленьке таке. Я тебе сьогодні цілий день буду мучити, щоб ти не спала вдень, а гралася. Добре? Щоб ти вночі спала. Лягай. Лягай. А що, оце вона так цілу ніч, як зелена жаба скаче. <laughs> Так. А потім бігає отак туди, сюди, туди, сюди. Да? Кажи, харе спати. Навчу вас хазяювати і рано вставати. Да? Чистю зуби, а тут некоторі люди. Орися Тарзан. Та он до мадама на пілоні танцює.
Це твій помощник.
Гусик, гусик мій, сплю на ньому. Ша, ша, ша. Все, розігралась. Вона десь 1,5-2 дні була така тиха, скромна, роздивлялась все, що, мабуть, боялася. А тут уже все, вона хазяйка цієї хати, ми в неї живемо. <laughs> Годуємо, носимо, миємо, успокаюємо. Обіжається на того бомчика. Ой, зараз вже десь тато має заїхати. Не люблю це. Кожен раз від самого початку війни, коли хлопці від'їжджали, ми домовляємося, що це вже крайній раз, що це ми проважаємо, щоб нас другий раз він вже приїхав і залишився назавжди. Так було з татом, з Богданом, з Дімою.
І який це вже четвертий рік повномасштабної. Всі вийшли. Орися вийшла, Діма. Миросика не будемо.
Ну, скількох тут стоїть?
Вона вже вбулася, папа, вона нам вже такі кардібалети робить.
Вродьонна.
Угу. Щось я розкисла, вже не можу успокоїтись. П'ятниця вечір, субота, неділя, понеділок. Вівторок рано папа вже поїхав. Фу, так трошечки. Декілька днів, щоб побути просто спокійним, щасливим. Це невимовна радість, коли всі разом. Я пішов. Розбудила тебе, да? Орися, давай, буди нашого хлопчика, будемо вже збиратися. В садочок, да, Мирончик? Шо? У? Один день пішов і досі.
Хочу їсти.
Їсточки, зробити сніданок? Ви готові, мужчина? Рушничок. Подивіться на цього великого хлопчика. На цього красавчика мого. Да? Трошки уклали причосочку, аля кропчик у нас такий. Все, ми готові до садочку?
Да.
Давай, зайчик. Беремо з собою речі ті тепленькі, що я склала. О, в укриття. Все. Ми вже на місці, да, Мирончик?
Да.
От вже дорослий хлопчик вже сам взувається, розувається. Молодець. Вчора вже парасольку малювали фарбами.
Ні, це коли мені було 4.
Це ще коли. Це ми не забрали ще з весни?
Да.
<laughs> Ну все, бач, забираємо. Не шкрабай, не шкрабай.
Це ж треба забрати хочу.
Ти защібнувся? Давай кросовки на місце. Показати нових друзів? Покажеш? Давай.
Вийшов із сараю мій Аполлон, возе дрова. Самісінького ранку, то як привезе о 6 годині. Дімко так ще й возить. Каже Миросик, добре, що дощик пішов, бо соняшник вже старий. <laughs> Кажу: Мирончик, то треба вже, щоб він був старенький. Він не старенький, каже, він пристигає, він вже хоче, щоб його комбайн вбирав. Кажу, пам'ятаєш, як дідуся оце на поле виїжджали, кажу, вже ж жнивувати почали. Далі у нас буде жнива. А він каже: о, хочу до дідуся. Я мучу. Каже, я вже так скучив за дідусем, ти як мене забереш з садочку, давай не поїдемо додому, а поїдемо додому лише до дідуся з бабусею. Кажу, хорошо. У нас сьогодні в селі перший дзвоник був, бо так як об'єднали школу Концебівську і Байбузівську, багато діток пішло в Концебо, ну, з однієї сім'ї, то щоб батьки не розривалися на два перших дзвоника і в Концебі, і Байбузівці, то Байбузівці роблять 2 вересня. То я не знаю, там ніби три класи, ніби першого класу в нас нема, що відразу другий, третій, четвертий. Такий дубчик гарненький. Аж цокає. Аж цокає. Дім складаємо. Я люблю таке. Занесла цю мадаму з вулиці, бо ми як виїжджали з Миросиком, Діма її виніс. Каже, я буду возити дрова, хай там крутиться біля мене, гуляє. Ой, щоб побачили цей концерт, склалася конем і он йде напроти дзеркала до себе. <laughs> Побачила себе. Ой, щось душе. Тут о, це його. О! Так, все, трошки відпустило, щось мене тут зажало дуже. <clears throat> Зараз тако посиджу, прийду до тями, що це вже садочок почався, що треба вже кожен день оце щось робити. <laughs> Дитину забирати, вдівати. Хочу поприбирати в хаті сьогодні. Дімко хай возить дрова. Це у нього сьогодні на день така роботка є. А я хочу поприбирати в хаті, позамітати, пил прибрати, протерти поли, помити, таке. Вставати, готувати їсти, бо вчора Мирон котлетки попросив. Ой, о, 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 кінь, кінь. У мене помощник є. В общем, буду щось робити, але півгодинки перекура. Не вздумай. Не вздумай лізти по дивані. Не вздумай. <laughs> Кінь педальний. Орися, на кухню, там твій стовпчик. Угу. Є ж від лампочки. О, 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 пішла, пішла, пішла. Кц, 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 кц.
Що з розвалом? Щось чотири лапи і всі в різну сторону. Ай, зато не скучно нам буде. Добре, що вона у нас з'явилася на осінь, що ми будемо цілу зиму з нею в хаті, плюс-мінус контролювати цю порчу майна. Все попіднімала, зараз вмикаю помічницю, замітаю, мию і протираю. Ти мене цьомала. Все, опускаємо скоро пуфіки, зараз підсохне підлога і буду мити дзеркала. А там вже їсти треба варити. У мене така помічниця бігала мені, допомагала, да? Да, Ориник? Ориник, Ориник, маленький такий гукоти, гукоти, уду, уду, уду. Ти смішна така. Все, дотерла дзеркало. Ориська проснулася, розбудила бідну дитину. Всегда хотіла велике дзеркало, но я знала, що його треба буде <laughs> протирати, натирати. Так добре мити, коли ти в чорному, тоді видно, що чи є десь розводи, чи нема. Так, все, бусі. Вішаю стірочку. Ой, ой, ви впали. Стоямба. Вішаю стірку і буду вже готувати обід. Буду фаршик робити. Вчора побачила мами котлетки, та й буду робити й нам. Вивішила стірочку, Дімка вже закінчує перевозити дрова. Так паре, так шкваре, він каже, хочу вже закінчити, щоб забутися. А ось на розпал, трісочок, кори, балдеж. Котлетки готові, зараз беру картошечку, їдемо в Сарвань з Дімкою. Дімка молодець, поносив уже всі дрова, геть загромадив.
Погано, бо там ця трава там.
Нічого, нічого. Геть не скажеш, що купа дров була. І, в общем, їдемо в Саврань за соляркою, а там будемо повертатися і Миросика заберемо. Я вже зачесалась, переодягнулась. Їдемо в Саврань. Кульчик перевернувся. Ой. Ще я сьогодні не присіла зранку. Щось в мене такий холодець був. Почала з Дімою зустрічатися, йому цю зажигалку привезла із Затоки. І вона ото працювала, поки я її везла з Затоки. Я Дімі подарувала, він, мабуть, ні разу не користувався. Це в шухляді Мирончик знайшов, вона така желізна, важка. Це носився з нею. Вона тако просто відкривається, вона нічого там. Джигає собі просто. І Діма.
Сама кажу, що вже хватить і сама купляю. Але на то були причини. Ми коли копали от рослини позавчора, жара була, ми чуть не повиздихали на тому розсаднику. І Мирончик вибігав і казав: пішли хтось зі мною гратись, пішли хтось зі мною гратись. Кажу: Мирончик, ти вже є Орися, грайся з нею. <laughs> Він каже, вона не вміє гратись. Кажу: зайчик, нам треба копати, пакувати, ми будемо гратися. Він каже, ви грошики заробляєте? Кажу, да, зайчик, ми заробляємо грошики. Ви як грошики заробите, ви купите мені лабубу. Я купила, бо він просив її ще вчора. Кажу, що я куплю. І я в Балті бусі забула купити. Просто я забула. Сліз було. І це вже я кажу, все, Мирончик, мама тобі купить. У мене колись стільки контракт стоїв у коледжі за один рік навчання. <laughs> Приїхали заправитись. Ай, який Мирончик молодець. Завдань багато виконав, да?
Да.
Все, йде в машину. Таке сонце, Мирончик, на вулиці.
Да.
Ой, який песик гарний, диви.
О, привіт! Привіт, собачка.
Така гарна.
Мама, похожа на курку.
На Кузю. Все, хлопці махнулися. У Мирона лабуба Стіч, а у Гордійчика Кока-Кола, бо у Мирона вже є, але в нього трошки не така.
Пішли за мною. Іду.
Мирон загрався з Гордійчиком і є лабуба. І він за дідулика не спитав. Ну, бо зазвичай, що там ми приїжджали, не завжди ж тато був вдома. То на полі, то ще десь. І так уже сьогодні, може, пронесе. А завтра вже, післязавтра будемо бачити. Так, обджикринила ногті, бо вже десь зачепилася, як прибирала. Це я так кривенько вам показуюсь. Бусі. Не знаю, що. Ну як, предполагаю, я плакала цілий ранок, бо тато поїхав, і в мене такий цілий день холодець. Стан такий желеподібний, я вам скажу. Хочеться так видихнути. Пацани граються. Так, іду знімаю стірку, буду розбирати. Гордійчика вже сьогодні було 3 уроки. Оце ми говоримо, я ще не вірю, що вже в школу пішов. Читання, писання і англійська. А Миросику дали роздруківку, там англійською написано. Я кажу: Мирончик, кажу, це що ви вже англійську вивчаєте? Він каже, а англійську? Англійську? <laughs> Кажу, вчили англійською рахувати? Ні. В общем, спитаю завтра Володимирівни, бо в мене Мирон ще такий партизан, що він не признається. Так, вже сухеньке. Он, чіпляє мотузочки вже рожеві, бо перед цим чіпляв салатою, <laughs> то ми вже й знайти не могли, да? Яка позначена. Боже, яка мушка, подивіться. Ви бачите? Це я пройшла через них і геть не замітила. Мушка, комарі, що це таке? Нема вже. Ось, бачите?
Капець. Капець. Вивела малу на вулицю, ми її частенько виводимо. Їй подобається. Вона качається, попід самшит бігає. І прийшла оця сусідська киця. Вона у нас часто виводиться. І вона почала до неї нявкати, оця чужа. А Орися на педалі від неї. Да? Кажи, тут я вже хазяйка, йди до себе додому. Пацани вже запускають безпілотники.
Тепер, Мирончик, дивись. Тепер я стріляю, ти принос. Я стріляю, ти принос. Пів, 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 пів. Мам, дивись. Неси.
Хлопці ганяли тут, то я ще й на ганочку підмела. Орися гуляє, хлопці бігають. Паре капець. Щось страшне. Бігають, тікають від мене, он дивіться, в барабанді заховалися. Щас буду лякати їх. А хто це тут сидить? А? Погнали, погнали, погнали. <laughs> Що їх гнуться десь. О, в розсипну пішли. Заблудилися один від одного, да? Ага. Пішли, пішли вже вон то як зайці. Все, успіхів тобі завтра в школі, щоб все було джіго. <laughs> Типа, тьотя, не теренди. <laughs> Bon voyage. Достаємо папочку. Що ми тут з весни декілька файликів лише поставили. Все, ставимо вже нові роздруківочки. Це, мабуть, ще цей рік поскладаю, а з першого класу вже думаю, вже не треба буде <laughs> складати це все на пам'ять. Опа, опа, опа. З Миросиком вже переодягнулися. Там тата нашого позвали допомогти поставити камінь на вічний вогонь. Як вони мають його піднімати? Зараз подивимося.
А скільки железів?
Ми вже тут.
Ноги дивись.
Кольосико таке з камінчика. І Діма переляканий. Жде помощників. Бо тут під гору треба.
Якщо тобі ця караванчик підійде, в мене яка вже є.
Ми стояли, стояли, а дивимося, що магазин відкритий. Зараз підемо водички купимо.
Ма, ти самому.
Самі?
Да.
Добре.
А я кататися на
А де кататися?
Хвати кришку. Я прийшов, думаю, поки тут попробував, підняв.
Да.
Що це таке?
По ступенечки до мене виходить.
Знімаю. Каже, ти знімеш це на відео?
А ну чекай, ну. Що він не сповзнув.
Нічого собі, хлопці.
Головне розум. Юрко приїхати зробив розумно. Я то закотив. Ні, давай шаг покажу.
Треба рулеточку.
Так то вже, да, то там виставиться, воно за там під це. Ні, Юрчик, треба просто
Трошечки.
Рулетку та й По кругу обійдемо, подивимось.
сюди.
От то, що будівельник, в нього все є в новій машині. Все.
А ломик
Нові, а в другій.
В другій?
Це ще лиш друга?
Кричить, дай п'ять. Та й підбіжи до діда, привітайся. Хто молодший, діду? Так, буду відкривати вам карти. Це буде не вічний вогонь, бо вічний вогонь туди під пам'ятником. А це хочу зробити таку а-ля стелу, бо це ж пам'ятник Великій Вітчизняній війні всім, хто загинув, а хочу зробити вже і для цієї повномасштабної війни. Так що будуть продумувати, де щось там заказали вже, а там може стенд, а там прапорці, а там все буде по красоті гарно робитися. А ми допомагаємо, бо нам що, бо нам не тяжко, да, Діма?
Ми там ще посадимо самшитика кругом.
Діма ще рослинки дасть. Ай, дай Боже тобі здоров'я, яка хороша людина.
Буду поливати його.
А потім, коли вже освободимося, треба ж лавки на стадіоні зробити. Бо ми якби що, живемо напроти стадіона. Треба щось робити. Сусід дядько Ваня косе, бо теж напроти нього той стадіон, а ми будемо лавки робити. Каже, все, пока. Та й що, ти Юрій каві навіть не зробиш за те, що він тебе підвіз додому? А, ну зроби все. Хто кричав? Хто кричав? Все, бусі, будемо ми вечеряти, купатися, лягати спати. І завтра в нас наша пісня гарна нова. <laughs> Починаємо її знову. На осінь у нас один сценарій: завести Миросика в садочок, копати розсадник і, можливо, ще якісь. Да, зайчик? Можливо, будуть ще якісь події випливати. Буду вам знімати, буду тримати вас в курсі справ. Тому надовго не пропадаю. Думаю, завтра, післязавтра ми вже зустрінемось. Що це завтра? Третє, четверте. В общем, я не загадую, коли вийду, тоді вийду. Все тоді, бусі. Дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитесь. Ми все читаємо, всі привітання для Гордійка, для Мирона. Мирончик, держи її.
Мама, тобі.
Ага, мені. Все, Мирон каже бусям пока? Пока! <laughs> Ну, здалека кричить. Все тоді, бусі. Цілую, люблю, ваша Зава.